ФЕЛІС! Скільки себе пам'ятаю, завжди хотіла танцювати. Якщо ти сьогодні вночі зі мною втечеш, то станеш знаменитою танцівницею, а я найвидатнішим винахідником у світі. У тебе є план? Він просто геніальний! Бувайте! Що? Доброго ранку, сонце. О, коли в останній чистив зуби, я балерина. Так, так. Я навчаюся при опері. Ви тут завдяки таланту і впертості. Окрім тебе. Починаємо завтра. У вас будуть проби. Щодня вибуватиме одна з вас? У тебе лише одна конкурентка Каміла. У неї бездоганна техніка. І вона не знає слова програш. Починаємо тренуватися завтра о 5 ранку. П'ята ранку. Я зірка. А ви обертаєтесь навколо мене? Ти маєш опанувати своє обертання. Як мені отримати цю партію? Ти отримаєш цю партію, якщо знайдеш в собі те, чого нема у неї пристрасть. <риваж> І той красунчик каже, що я досягнув всього чого побажання. Я теж так кажу. <риваж> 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 Та на, від самого початку. Ballet czy kung fu? Nie, ma bardzo śmieszno.